Житомир знову у жалобі. На військовому цвинтарі в останню путь провели 53-річного героя Андрія Савіцького.
Андрій Романович народився в Житомирі, закінчив п'яту школу, потім навчався в 15-му професійно-технічному училищі, а потім його доля склалася так, що він тривалий-тривалий час працював в Національному цирку України в місті Києві.
Терплячий, добрий та роботящий – таким запам'ятали героя його близькі.
Він був майстер на всі руки. Він міг робити все. Він, особливо в останні часи, мама у нього, він один син у мами, і коли він приїжджав, він все ремонтував, він все ладнав, все приводив до ладу.
Навесні 2022 року Андрій добровільно став на захист України.
Воював на самих важких напрямках на Східному, Південному фронті.
Воїн героїчно загинув 6 лютого 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі – мати, діти, рідні та близькі. Світла пам'ять герою. Із Коростенського ліцею номер 8 відрахувалося близько 50 учнів. Головна причина – відсутність укриття, яке обіцяли облаштувати ще минулого року.
Батьки обурені чим? Тому що вони бачать, що Словечанська громада, яка менш спроможна фінансово, вона зуміла розпочати будівництво. Кошти державної субвенції були передані, щоб не втратила область саме Словечанській громаді. Вони не розуміють, чому так, чому така довга процедура.
Ініціаторами будівництва стали самі батьки, бо, кажуть, усі втомилися від дистанційного навчання.
Спочатку з боку місцевої влади, коли ми вперше звернулися про будівництво, вони аргументували, що немає фінансів, і планували будувати укриття таким способом, як вони називали, методом толоки, хто що зможе. Із старих плит перекриття вони планували вирити котлован і зробити Захисну споруду для такої кількості дітей. Але знаючи, що тут підземні води, ґрунтові води, тобто да, дуже близько, і той котлован був залитий водою, їхній план зійшов на нівець.
Потім міська рада запропонувала модульне укриття, та в результаті вирішили все ж таки будувати протирадіаційне. Батьки розповідають, забудовники робили заміри ще в грудні минулого року. Сьогодні ж за проєктом вартістю 85 тисяч гривень будівництво не проводять. Постійні мітинги біля міської ради не мають результату.
Обіцянки ми вже оббиваємо пороги неоднократно. Ходили і до мера города, і заступника, вони обіцяють, що вони його побудують, вони, мабуть, обмивають кошти нашого міста. Були на сесії, де вони проголосували за все-таки будівництво, за виділення 35 мільйонів гривень, але до сьогоднішнього дня нічого не робиться.
Жаль, наш ліцей вже четвертий рік іде, ну, не працює очно. Діти дистанційно навчаються. 2 роки було коронавірус, на жаль, і вже кінець другого року війни, і тільки одні обіцянки, чи немає. От мене в цьому році мав йти друга дитина, моя мала йти теж до ліцею, до першого класу. Я спеціально не пустив, тому що я знаю, що немає того рівня. Рівня немає навчання.
Адміністрація закладу прийняла рішення зробити 4 зміни, щоб діти хоч якось змогли навчатися. Для цього знайшли сусіднє укриття.
Ми орендуємо погріб, як найпростіше укриття в об'єднанні співмешканців багатоквартирного будинку. Воно знаходиться 270 метрів від закладу освіти, і воно вміщає тільки 50 чоловік.
Страшно буває, тому що злетів там, допустим, міг, і ми йдемо всі туди, і це далеко знаходиться, і все, що хочеш, може трапитись.
Моя мама дуже хотіла мене перевести, але я дуже стояла на тому, щоб залишитись в нашій школі, оскільки я тут з дитинства, це рідні стіни, і я не хочу їх покидати, я хочу завершити навчання в цій школі.
На думку батьків, відсутність укриття – це штучне затягування робіт з боку місцевої влади. Міський голова ж запевняє, зробив все, що від нього залежить. Зокрема, з міського бюджету виділили 37 мільйонів гривень. У затримці нарікає на зміни в державних будівельних нормах.
Ми зробили проект на це бомбосховище, оформили документи всі, провели тендер. Ми звернулися до архітектурно-будівельного контролю, щоб вони дали дозвіл на початок робіт. А нам говорять: шановні, а з 1 листопада помінялися державні будівельні норми. Через те треба знову все перероблювати, і тільки після цього ми дамо дозвіл на початок робіт.
За словами мера, на переробку проєкту та оголошення нового тендеру піде близько 2 місяців. Але роботи по будівництву укриття все ж розпочнуть. Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
В Україні спростили процедуру для отримання статусу учасника бойових дій.
Стосовно діючих військовослужбовців у військових частинах і безпосередньо в тих органах, які встановлюють статус учасника бойових дій, призначені відповідні посадові особи. Скажімо, військова частина має взагалі зрозуміти для себе, приймав цей військовий безпосередньо участь в бойових діях чи не приймав, відповідно до певних там витягів журналів бойових дій, бойових донесень тощо, для <clears throat> того, щоб підготувати цю довідочку.
Якщо ж військовослужбовець звільнився зі служби, йому достатньо звернутися до свого районного ТЦК за місцем проживання, подати заяву відповідного зразка про те, що він хоче встановити статус учасника бойових дій та надати документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, в кого ID-картка, значить ID-картка, до неї довідка форми 13 про реєстрацію місця проживання, надати згоду на обробку своєї персональної інформації, фотокарточку. Це все районний ТЦК або відділ буде надсилати до нас, до обласного ТЦК.
Обласний ТЦК опрацьовує дані та в електронному вигляді надсилає їх на розгляд комісії частини, у якій військовий проходив службу.
Після прийняття відповідного рішення цією комісією, одною із них, на яку були надіслані документи, до нас надсилається протокол, витяг, верніше, з протоколу про встановлення статусу, повернення документів на допрацювання, якщо так вирішить комісія, відмови в наданні статусу учасника бойових дій.
Потім обласний ТЦК виписує саме посвідчення, лист талонів на пільговий проїзд. Отримати їх захисник зможе вже у своєму районному ТЦК разом з нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій». Після цієї процедури можна користуватися відповідними пільгами.
Самі основні – це надання позачергово земельних ділянок. Далі це комунальні послуги на учасника бойових дій і на його сім'ю. Для учасників бойових дій, які не проходять службу, але десь працюють, це додаткова відпустка терміном 14 діб. Виплата незалежно від того, проходить службу чи звільнений, до 24 серпня, колись вона була до 5 травня, одноразової грошової допомоги.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. На Житомирщині до пілотного проєкту із прозорого складання іспитів долучилися Звягельський, Житомирський та Коростенський територіальні сервісні центри. Останній же отримав нові автівки за допомогою спільних зусиль територіальних громад Коростенського району.
Місто Коростень, яке виділило 1,5 мільйони, от, в тому числі місто Овруцька громада 300 тисяч, в тому числі Олевська територіальна громада 500 тисяч, Ушомирська територіальна громада теж 500 тисяч, Малин 150 тисяч гривень.
За ці кошти перед новим роком придбали два автомобілі «Рено» на механічній коробці передач та «Hyundai Tucson» на автоматичній.
Вирішили, кошти перерахували, молодці обладнали по новим вимогам уже машини ті, хто здає на права.
Транспортні засоби Оснащений камерами для прозорих іспитів.
Приємно, я впевнений, буде здавати людям іспит на нових автомобілях. Приємно зайти в гарно відремонтоване приміщення.
З початку пілотного проєкту у Коростенському ТСЦ прийнято більше 4 тисяч практичних іспитів. Начальник центру каже, нові автівки доводять, що екзамен буде прозорим та чесним, адже обладнані 4 камерами відеоспостереження. Також проводиться аудіозапис.
На перехресті повертаємо.
Ілона випробовувала нову автівку. Дівчина складає іспит вже вдруге, хвилювалася, але позитивний результат того вартий.
Рено чудова машина, легко їде. Саме головне, як на мене, коробка передач. Хороша, легко переключається, все зручно.
Адміністратор сервісного центру каже, якщо людина добре підготувалася і пройшла курс навчання в автошколі, дійсно складає іспит з першого разу. Проте найчастіші помилки залишаються незмінними.
Невчасно вмикають показчик повороту, недотримання рядності. Ну і бувають такі, що пішохода перед ним не пропускають.
У сервісному центрі розповіли, найбільше охочих отримати водійські посвідчення наразі фіксують серед жінок та військових.